Дорога Церква Христова, скажемо разом слава нашому Господу. Дякую Богу, дякую вам, дякую, Ярослав Васильович, вам за честь і можливість сьогодні ділитися милостями Господніми, ділитися Божим Словом. Я вчора прибув в Сполучені Штати Америки. Це вже 13-та моя подорож, але вона була найважчою. Знаєте, дорога в Краків, декілька годин на кордоні, а там, виявляється, мої рейси змінили. Перший рейс запізнився, другий рейс запізнився, і третій рейс вже в Чикаго я не встиг. А кульмінацією всього було те, що моя валіза з речами, з костюмами, зі всім не прийшла. І я такий трошки, знаєте, засмучений. Переночував в готелі в Чикаго, зранку прокинувся, спостерігав світанок в Чикаго і почав молитися, почав дякувати Богу. І прийшла така думка, чому серце твоє засмучене, чому ти засмучений? Ти живий, ти здоровий, ти в теплі, ти не на вулиці, ти не голодний. Я почав дякувати Господу, і серце почало наповнюватися радістю і подякою Господу за Його милості. Вчора прилетів, кажу до Алекса, давай поїдемо в магазин. Ну, не вийду я в джинсах і футболці за кафедру. Поїхали дякувати Богу і дякувати Алексу. В магазин купили все необхідне для того, щоб сьогодні я вийшов і міг ділитися Словом Божим. Я спробую вчасно завершити. Це не буде проповідь, це буде більше свідоцтво, але я хочу прочитати із Якова першого розділу 27 вірш такі слова. Якова перший розділ, 27 вірш. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця, зглянутися над сиротами та вдовицями в утисках їхніх, себе берегти чистим від світу. Мене звати Микола Шагаров. Я з Львівщини, місто Великі Мости, невеличке містечко біля кордону з Польщею, 50 кілометрів від Львова в напрямок Червонограду, в напрямок Нововолинська. Несу з милості Божої служіння пастора. В нас невеличка церква, невеличкий дім молитви, а також є засновником і є керівником соціально-реабілітаційного центру опіки дітей «Дитячі стежинки».
Я можу і міг би багато розповісти, як все це починалося. Лише вибірково хочу сказати декілька таких яскравих моментів і декілька слів сказати про працю і служіння з дітьми. Почалося з того, що коли в 16 років я увірував, в 17 років охрестився, став членом церкви на Папарівці, це семафорна у Львові, я за деякий час почав питати Бога, яке моє служіння. Адже приймав участь в різноманітних служіннях, пробував себе в різноманітних служіннях. Але я хотів зрозуміти для себе, Господь, чим я повинен займатися у своєму житті. Яке служіння ти хочеш мені доручити? І одного разу вночі у молитві у Львові в своїй кімнаті, коли я молився, Дух Святий почав промовляти до мого серця: «Сину мій, твоя праця буде з дітьми-сиротами. Прийде час, і я покличу тебе до цього служіння, і я благословлю тебе в цьому служінні». Так трішки, знаєте, скорочую. 2005 рік. Приїхала сестра Соня, приїхав хор у нас у Великі Мости. І під час молитви Господь дає їй слово, і вона після молитви підходить до мене і каже: братику, я не знаю тебе, я не знаю, хто ти, але Господь відкриває мені, що Він кличе тебе до відповідального і великого служіння, служіння з дітьми-сиротами. Ти думаєш і молишся про фінанси. Фінанси – це не твоя проблема, твоя проблема – молитва. Ти думаєш, хто буде з тобою працювати? Я пішлю тобі на зустріч людей, сповнених сили Святого Духа і мудрості, і я благословлю це служіння. І, звісно, будуть проблеми. Проти цього служіння ворог підніметься, як Голіаф проти Давида, але я дам перемогу, але я благословлю. Це слово зміцнило мене потужно, слово від Бога. І в кінці 2005 року, на початку 2006 року ми засновуємо благодійну організацію, благодійний фонд «Дитячі стежинки». Я ставлю перед нашою командою дві цілі – ввести дітей до Бога і влаштовувати дітей в сім'ю. Хочу сказати важливу деталь, що коли я робив пропозицію своїй дружині, це було давно, я її відкрив, сказав про те, що Господь кличе до праці з дітьми-сиротами, але вона тоді подумала, що я хочу справити на неї враження і розказую їй тут, знаєте, про дітей-сиріт, такий дуже хороший, такий дуже правильний, святий. Але потім вона зрозуміла, що я говорив правду і не справляв на нього враження. І коли я з нею почав говорити про те, що Я би хотів, щоб ми в свою сім'ю взяли дітей, усиновили. Вона каже мені, не говори про це, я не хочу про це чути. Особливо після цього, як в 99-му році ми поховали донечку, яка померла при родах. Я не хочу про це чути, я не зможу стати мамою для чужих дітей. Але я молився і казав: Господь, якщо ти хочеш, щоб я виконував це служіння, достукайся до її серця, зміни її серце. Я без неї не буду починати цього служіння. І Бог достукався до її серця і змінив її серце. І ми потім з часом почали вже говорити про усиновлення і про дітей. Ми збудували велике приміщення, великий дитячий центр на 930 квадратних метрів, пройшовши різноманітні проблеми, труднощі, тому що багатьом це не сподобалось владі і іншим людям, бізнесменам це не сподобалося, захотіли забрати це назад. Але пройшовши різноманітні перевірки, два суди, ми з Божою допомогою пройшли це, і Бог дав перемогу. В 2015 році ми відкриваємо дитячий центр. І ось уже, це був жовтень, 9 років ми працюємо з дітьми-сиротами. За 9 років праці з дітьми 91 дитина пройшла соціальну реабілітацію. 71 дитину ми влаштовуємо в різну форму сімейного виховання. Це усиновлення. 14 дітей було усиновлено. Це прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу. Це статус сім'ї, де батьки, тато і мама можуть взяти на виховання 10 дітей, включаючи своїх. Це опіка і піклування. 14 дітей проживає зараз в Сполучених Штатах Америки. В основному це Міссурі, Спрінгфілд, одна дитина в Каліфорнії. Ми із дружиною адаптували 5 дітей. У нас в нашій сім'ї 6 дітей, наш біологічний старший син, 4 дівчаток. І цього року ми усиновили хлопчика, назвавши його Марк. Йому виповнилось 5 років. Він в нашій сім'ї із 3-місячного віку. Ми забрали його, як йому було 3 місяці. Бог дозволив нам створити таку гарну велику сім'ю, де ми маємо зараз 6 дітей. Цього року наш син вступив в завіт із Господом. Він зараз живе і працює в Спрінгфілді. Я прилітав в Спрінгфілд, щоб його охрестити.
Шестеро дітей сьогодні є членами церкви із дитячих стежинок. Минулого року я теж прилітав в Спрінгфілд охрестити двох дітей. Це Мирослав, який декілька років тому назад був у вас в Лексингтоні, бо декілька дітей, які у мене під опікою були тоді, включаючи моїх трьох донечок, вони були у вас в Лексингтоні, жили 2 місяці в різних сім'ях, бачили модель сім'ї, відвідували вашу церкву, ваші служіння. 71 дитина була влаштована в сімейну форму виховання. І 14 дітей сьогодні проживають в Сполучених Штатах Америки. Діти, які у нас проходять реабілітацію, влаштовуються на різний період. Хтось рік, хтось два, хтось три. Навіть були діти, які 6 років проживали з різних причин в дитячому центрі. Такий хлопчик Миколка, який теж був у вас в Лексингтоні. Теж цього року я прилітав в Спрінгфілд, він охрестився, став членом церкви в Спрінгфілді Джеймс Рівер. Я пригадую, коли я його забирав, йому було 7 років, я забирав його із таких, знаєте, жахливих умов. Коли я зайшов в хату, де він проживав, мені треба було забрати свідоцтво про народження, бо його я забирав з лікарні. Я не сподівався, що там такий бруд, що там такий сморід. Я взяв це свідоцтво і бігом вибіг на двір, тому що мені стало погано від цього запаху, який там був. І дитина жила в таких умовах. Коли в перший день я привіз його в дитячі стежинки, він пішов приймати душ, і через двері з душової кабіни, це вже мені дружина розказувала, кричить: «Надія Романівна, а можна я ще трішки побуду в душі?» Тому що вперше він знаходився в таких умовах і взагалі вперше він мився у теплій воді. У нас були дітки, троє дітей, яких ми забрали з Червонограду. Перші дні я спостерігав, як вони сидять за столом, як вони харчуються. Хлопчик 3 роки, інший 4 і їхній братик 6 років. Я просто з біллю спостерігав, як вони харчуються за столом. Вони вперше побачили фрукти, вони вперше побачили ківі, побачили банан, тому що мама їх вдома залишала без їжі одних, і вони, щоб не померти з голоду, якісь там залишки рису, гречки, Якісь там залишки сухого хлібу розмочували в воді і їли, щоб не померти з голоду. Коли стало відомо це сусідам, вони викликали поліцію, службу у справах дітей, дітей вилучили і привезли до нас в дитячий центр. Отак, в чому вони були одягнені, в тому їх і привезли. Сьогодні цих троє дітей в прекрасній сім'ї, в сім'ї пастора церкви із сусіднього села. Недавно вони нас відвідували. Я дивлюся і кажу: Господь, це велика милість Твоя, яку Ти проявляєш до цих діток, які би пропали, які би загинули. 80% випускників інтернату дівчата – це повії, а хлопці – це злочинці. І дівчинка Лена, яку я теж забрав з інтернату, з її сестрою Сашею, вони зараз проживають теж в Спрінгфілді. Одного разу підходить і каже до мене, як були ще з нами, тату, майже всі діти кличуть мене тато, каже: тату, я вам так дякую, що ви забрали мене звітам. Я не уявляю собі, чим би я зараз займалася, ким би я зараз була і як би я зараз жила, якщо би не ви. Я кажу, донечка, якщо би не Господь, я пам'ятаю, зібрав усіх дітей, у нас кожного вечора читання Божого Слова, молитва. Я зібрав дітей, це було якраз в Польщі, бо як почалась війна, я вивіз 33 дитини, тому що не знав, що нас чекає перші дні. Це були жахливі дні, особливо коли танки пішли через великі мости, пішли в сторону Білорусії, тому що боялися, що звітам піде теж, відкриється фронт, піде атака. І я не знав, що нас чекає. І для мене першочерговим була безпека дітей. Я відразу даю вказівку, збираємо речі, негайно вивозимо дітей, збираю, роблю всі необхідні документи і вивозимо дітей. І півроку ми знаходимося в Польщі, і 2 вересня повертаємося додому. І от я кажу, зібрав всіх дітей, ми кожного вечора молилися. Каже, дітки, ви з нами, ви зі мною. І я <clears throat> займаюся цим служінням не тому, що я такий хороший, не тому, що я так люблю діток. Я народився в багатодітній сім'ї, де 13 дітей, я самий старший, і основна відповідальність лягла була на мої плечі, бо мої батьки були невіруючі, і батько любив випивати. І коли маму забирали в роддом, я був і за тата, і за маму, і їсти зготувати, і дітей в школу, і в садик зібратись, і самому зібратись. І я не раз думав, чому мене спіткало таке дитинство? Але я не розумів тоді ще, але з часом зрозумів, що Бог готував і формував мене до цього служіння. І я тоді собі думав, то в мене буде не більше двох дітей.
І от коли ми з дітьми зібралися на молитву, я кажу, не тому, що я такий хороший, а тому, що Господь покликав мене до цього служіння. І я роблю це навіть не заради вас, хоча і заради вас, але я роблю це в ім'я Господа Ісуса Христа. І я дякую за це Господу, я дякую Богу за свою сім'ю, за свою дружину, за служіння, яке виконую, за діток. Я сьогодні спостерігаю, як дітки розвиваються, як вони змінюються, переживши фізичні, моральні, психологічні, сексуальне насилля. Діти, які в своєму домі, в своїй сім'ї не бачили нічого доброго, не відчували нічого доброго, не відчували любові, не бачили любові, сьогодні горнуться, сьогодні потребують уваги, турботи, хочуть, щоб їх обняли, щоб їх поцілували, щоб їм кожен день говорили, що я люблю тебе, ми любимо вас. Коли я спостерігаю за цим всім, я кажу: Господь, я дякую Тобі за те, що Ти зглянувся над сиротами. І сьогодні нас, як християн, закликаєш зглянутися над сиротами, адже кажеш, що чиста і непорочна побожність. Що таке побожність? Коротко одним словом скажу. Жити по-божому. Побожність – жити по-божому. Це справжнє богошанування. Це віра, доказана ділами. Це не слова, а це життя, яке базується на підставі Божого Слова. І ось зглянутися над сиротами. Що значить зглянутися над сиротами? Звернути увагу на цю проблему. Так, не всі можуть заснувати дитячий центр. Так, не всі можуть взяти в свою сім'ю дитину, усиновити. Хоча я вважаю, що коли сім'я молода, здорова, має фінансові можливості, має житло, вони повинні навіть звернути увагу на цю проблему і взяти дитину у свою сім'ю. Так, сьогодні іноземне усиновлення є заборонене. Сьогодні в Україні, знаєте, дуже активізувалися люди, сім'ї, дуже так, знаєте, усиновлюють, беруть дітей в сім'ю. Інколи я думаю, Господи, чи то справді така любов пробудилася до діток, чи то, може, просто хочуть дехто, знаєте, уникнути мобілізації, отримати відстрочку, виїхати за кордон, тому що якщо ти усиновляєш чи береш під опіку дитину, значить тебе не призивають, і ти маєш шанс, маєш можливість виїхати за кордон. І ти справді не знаєш причин в серці людей. Один Господь знає, одному Господу відомо, справді, з яких причин ці сім'ї беруть дітей. В сьогоднішній, я маю на увазі, час.
Воно тішить, але я і переживаю. Ну і по закону не маю права відмовити, і служби у справах дітей не мають права відмовити, тому що якщо все згідно закону, згідно чинного законодавства, то така сім'я має право влаштувати дитину у свою сім'ю. Тому справжня побожність зглянутися над сиротами. Брати мої і сестри, я буду завершувати таке дуже стисле, коротеньке свідоцтво, бо вже служіння проходить до завершення. Я хочу подякувати вам усім за те, що хто знає про дитячі стежинки, хто знає мене, про те, що молитесь, про те, що допомагаєте. Я ще дещо зможу сказати в неділю, наступну неділю вечором, коли будемо дякувати Богу за місію Авенєзер, за 25 років служіння місії, то я зможу ще декілька слів сказати про наше служіння. А зараз дякую Господу, закликаю всіх до спільної молитви. Давайте ми піднімемося і подякуємо Богу за Його милості і за Його благословіння, які ми переживаємо у своєму житті. Амінь. Молимося.